Ніч на Донбасі пройшла неспокійно. Незаконні збройні формування продовжують обстріли позицій сил АТО. Розпочинаючи з вісімнадцятої години вчорашнього вечора, бойовики, застосовуючи важке озброєння, тридцять вісім разів відкривали вогонь. Донецький аеропорт залишається під контролем українських військових. Тут відносне затишшя розпочалося після двадцятої години вечора. Опівночі бойовики з градів обстріляли метеовежу і після цього до самого ранку пострілів не було чути. Найближчі до летовища населені пункти терористи обстрілювали з артилерії та реактивних систем залпового вогню до пів першої ночі, після чого також настало затишшя. Найбільше від вогню бандформувань постраждали Піски та Тоненьке. На інших напрямках вночі з градів незаконні збройні формування обстріляли населені пункти Щастя, Кримське, Верхня Вільхова, Трьохізбенка та околиці Фрунзе. Вогонь вони вели тут до четвертої години ранку. Найбільше збройне протистояння відбулося на Дебальцевському напрямку. Тут терористи зі сторони Горлівки намагалися штурмувати наші блокпости поблизу Шумів, Ленінського та околиць Новгородського. Українські військові наступ бойовиків відбили. Також на цьому напрямку близько пів першої ночі незаконні збройні формування обстріляли з градів позиції наших військ поблизу населеного пункту Отрадовка. Загалом же за добу бандформування вісімдесят два рази обстріляли позиції сил АТО. Також зафіксовано сім випадків ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних летальних апаратів у районах населених пунктів Єленівка, Новокалинове, Горняк, Дебальцево, Донецьк та Маріуполь. Крім того, у районі Глінки зафіксовано перетин безпілотником державного кордону України. Не дивлячись на складність, ситуація перебуває під контролем українських військових. У разі активізації противник отримує гідну відсіч і несе втрати у живій силі та техніці.